Пропонуємо на огляд ось таку лед підсвітку з артикулом одинадцять триста двадцять один. Виробник заявляє, що ця підсвітка підходить на тридцять другу діагональ. Довжина однієї планки п'ятсот вісімдесят чотири міліметри. Також нанесені виробником ось такі маркування. Кругла лінза з діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. шість діодів на кожній з планок з напругою по шість вольт. Також планка має один канал з напругою тридцять два вольти. Також є додаткові маркування на планках. Кількість планочок в комплекті дві штучки. Основа, основа планочок алюміній. Термоскотч відсутній. Замовити можна за посиланням під відео.